Всім привіт! Огляд смартфону Xiaomi Redmi 13C, а це 5G версія, вона відрізняється від звичайної. Тут інший процесор та трошки відрізняється зовнішній вигляд. Новий процесор MediaTek Dimensity 6100+. Так. І дивимось на комплектацію. 5000 мАч батарейка і сенсор відбитку пальців в кнопці вімкнення-вимкнення. В чорному кольорі смартфончик, маленька коробочка, комплектації в ньому немає, немає ні чохла, немає ні блоку, тільки шнур Type-C. Так, 6,74 дюйми дисплей, 90 Гц частота оновлення. От, і в принципі все. Ну, бюджетка, це версія 428, вартістю 6000 гривень. Так, розблокуємо, бачимо великі рамки, особливо величезне підборіддя знизу у смартфона і виріз капелькою. Зліва слот, знизу Type-C динамік, порт для наушників в нього зверху, справа кнопки регулювання і кнопка вімкнення-вимкнення. От, ну, тут одразу мінус скажу, що смартфон на 13-му Android, в нього версія MIUI 14.0.7, тобто оновлення до сучаснішої Xiaomi HyperOS в нього не буде. Так, добре, давайте перейдемо до тестів Geekbench 6. Android 13, відеоприскорювач Mali G57 MC2. От, ну, результати для бюджетного смартфону стандартні. Так, по Antutu бенчмарку чекаємо. Ну так, він не зовсім швидко працює. Ну, працює майже 400 тисяч. Насправді по Antutu для смартфона в цій ціні непоганий результат. Дуже непоганий. Так, закриємо і подивимось. Да, трошки він думає, да, бачимо. Не одразу все відкриває. Запустимо PUBG Mobile, подивимось, на яких налаштуваннях буде працювати, ну, одна з найважчих ігор. Так, і запустилась гра, і бачимо, що на досить високих налаштуваннях може працювати гра досить плавно. Це плюс даного пристрою, що в нього хороший процесор, хороший відеоприскорювач, він набирає непогані результати в бенчмарках і також ігри непогано будуть на ньому працювати. Але 13-й Android, відсутність комплектації, от це його мінуси. Так, давайте покажу вам приклади знімків на основну камеру, виведу знімки на екран. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.